І як людина спортивна він розумів, хоч він і не знає, що таке гуманітарії, але він знає інше: щоб не занапастити, потрібна дисципліна, дисципліна і ще раз дисципліна. І нормативи. Тому до підготовки одинадцятого А до випуску він підійшов спокійно, розважливо і впевнено. Почався навчальний рік. По-перше, ранок починався в спортзалі з рівняння по білій лінії на підлозі. Відомий організаційний момент: у кого носок виступає за білу лінію, у того зальот. Наряд вне очереди, драяння підсобки чи підтягування п'ятнадцять раз на вибір. По-друге, перед уроками обов'язково видавався інструктаж до ефективного тренування, тобто навчання. Значить так. Бачиш, що футболка змокла, поміняй. Спортсмен, тобто учень, звісно, має бути охайним. Чуєш, що пульс зашкалює? Зупинись. Перепочинь перед підходом, тобто перед уроком. Слідкуй, щоб не було зневоднення. І давай не сачкуй по кілька підходів, тоді міняй м'яз, переходь на інший рівень. А если я э, оце в юбке вообще, мне чё, юбку менять чи шо? Возмути... Возмущенно питала Аліна з висоти своїх лабутенів. Так, разговорчики, рубав Григорій Семенович. Юбку, значить юбку, мінять, значить мінять. І щоб зручна була, абешна. Після уроків турнічки, канат, волейбол, віджимання на матах, стрибання через козла. Хто на волейбол і забіжить за сітку, того зальот, драяння перевдягалки чи підтягування п'ятнадцять раз на вибір. Галя багато плакала. Вона не розуміла, як її любов до поезії могла призвести до віджимання і стрибання через козла. Вона ж усе життя була в спецгрупі і звільнена від фізнавантажень. У Купідоні Галя мрачно мовчала. Вірші не писалися. Поетів Галя стала ненавидіти. Марійка перестала читати в оригіналі Шекспіра і фігачила нормативи, бо увірувала в те, що саме вони дадуть їй змогу.